Затримувати українських громадян органи Російської Федерації почали одразу після анексії Криму. Режисера Олега Сенцова і активіста Євромайдану Олександра Кольченка Північно-Кавказький військовий окружний суд Росії звинуватив в організації терактів у Криму. Їх засудили до двадцяти і десяти років колонії суворого режиму. Інших фігурантів справи Олексія Чернія і Геннадія Афанасьєва засудили до семи років російської в'язниці. Віцепрезидента Меджлісу Ахтема Чийгоза та двох інших кримських татар Алі Асанова та Мустафу Дегерменджи звинувачують в організації та в участі у мітингу біля стін кримського парламенту у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Російське правосуддя називає мітинг масовими заворушеннями. Всім трьом загрожує до десяти років в'язниці. Чотирьох кримських татар, учасників політичного мусульманського руху Хізбут Тахрір, звинувачують у тероризмі. В січні їх судитиме воєнний суд в Ростовській області. Слідство вимагає довічного ув'язнення. Київський районний суд Сімферополя засудив на чотири роки активіста Євромайдану Олександра Костенка. Слідство звинувачувало кримчанина у нападі на кримського беркутівця під час Майдану та у зберіганні зброї. Щонайменше трьох українців російські суди звинуватили у шпигунстві на користь України. тридцятирічного киянина Валентина Вигівського засудили до одинадцяти років російської колонії суворого режиму. сімдесятитрирічного колишнього директора українського оборонного заводу Юрія Солошенка засудили до шести років. За звинуваченнями у шпигунстві до дванадцяти років в'язниці російське правосуддя засудило арт-колекціонера Віктора Щура. Двох українців Миколу Карпюка та Станіслава Клиха слідчий комітет Російської Федерації підозрює в участі у першій чеченській війні на боці військ Ічкерії. Слідчі підозрюють їх у вбивстві тридцяти російських військових. Їм загрожує п'ятнадцять років російської в'язниці. Українська військова Надія Савченко повторно голодує двадцять восьмий день. Вона вже втратила п'ятнадцять кілограмів. Донецький міський суд Ростовської області продовжив термін тримання під вартою Надії Савченко до шістнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. За інформацією правозахисної ініціативи Let My People Go, щонайменше двадцять українців стали бранцями Кремля. Повністю свій звіт правозахисники планують опублікувати двадцятого січня.